Замовлення таке. Можна заказати акумулятор для однополосного фонарика з напайкою, припой з флюсом, флюс паста, ціна Укрпочтою. Ну, да, можна це замовити, тільки дивіться один нюанс. Однополосні ліхтарі бувають різні. Вот. Взагалі тут один чоловік дзвонив, каже: "А я думав, у вас один ліхтар продається, ліхтар від Володимира". Я кажу: "Ні, у нас різні ліхтарі є". Він: "Ага", каже. <laughs> Значить, дивіться. Різниця в тому, що в цьому корпусі не влазе акумулятор 18650, а в оцей корпус влазе. Зараз покажу. Ось. 18650. Тут він фізично не влізе в оцей ось ліхтарчик. Бачите? Ніяк ти тут не всунеш. Тут маленький акумулятор. А в оцьому ось ліхтарі, да, він влізе. Ось я відкриваю резинку, і тут акумулятор 18650 стоїть. Поняли? Якщо у вас отакий, то я вам отакий акумулятор, залужений з двох боків, цей одішлю. Якщо у вас отакий мелкий, то треба вибирати, смотря які там параметри. Ну, там плоска банка обычно стоїть. Плоский акумулятор.